Хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. Зараз дуже подробно розкажу по навісі на два циліндра, що беруть, які комплектації і як краще брати. Хто хоче собі поставити на два циліндра, так що дивіться відео до кінця. Зазвичай беруть як переобладнання, як зараз розкажу, трохи зекономить. Беруть вал, один рычаг запята і кронштейн, да, скажімо так. Це сама базова, стандартна, що беруть люди, тому що в когось є вже речі, ну, скажімо так, циліндр старенький або новий сотку, і тоді вже їм треба тільки кронштейн, запята і вал. Хтось бере з, скажімо так, без правого кронштейна, тому що правий кронштейн нормальний, або запяту одну беруть, тому що треба тільки одна. В даний момент клієнт замовив що, і розкажу по циліндрам, чим отличие, да, скажімо, цих. Це вже йде циліндр під виход 80-ка, по об'єму, щоб нормально качав, тому що 32-й, хлопці кажуть, що сотку трохи довго піднімає. Але для нас для цього є 40-й насос, щоб нормально піднімав, ну, хто хоче швидше, да? Тобто 32-й нормально піднімає 2 80-ки. Тут в різні сторони зроблені. Тут з однієї сторони, як ми бачимо, тут з іншої. Це для того, щоб кронштейни, хто МТЗовський ставить, не чіплялись ці трубки. Це вінницького виробництва, тут спеціально все замотано, при покрасці було, тобто це все. От. Поліуретан іде, кований шток повністю. Кронштейн мілкозернистий. Під нього болти клієнт замовив, направляючу, стопора, щоб можна було зажати, шпильки надогружати, втулки під вал поворотний. Вал поворотний також ТВЧ закалка і легка підкалка шліців, щоб трохи було прочності. Але цей шліц працює на смяття. Тобто, якщо він буде перекалений, то він буде просто обрізати його, буде от і все. Він докалено, просто додавало трохи прочності. От такі є різні комплекти. Кому треба скомплектувати щось, то ви можете набирати менеджера, він вам підскаже, що як краще зробити, і ви можете йому просто замовити стандартну базу, там вал, запята і кронштейн, або вал, запята, рычаг щось, хто хоче поміняти, ну, тобто ліву сторону. Є також шланги в достатній кількості у нас в наявності. Це все можете замовити у нас. Так що дякую, хлопці, за увагу. Звертайтесь. Пока-пока.